З нами футболіст, який кожен матч переживає за свою команду. Пане Михайло, скажіть взагалі, які настанови вам давав тренер, коли ви виходили? У вас один момент сьогодні били, ви забили? Які настанови? Настанови було не проіграти, як мінімум. В принципі, я думаю, ми не були претензій у тренера до нас. Стражалися, билися. Ну, чесно говоря, мені показалось в першому таймі Кеню чиста точка, чиста пенальті. Якщо ви не замітили, судді кожну ігру призяту нам судять. Кожну. нас 6-7 ігр. Удаленні, кожна гра удалення, пенальті подивіться. якщо вам так не у вищій лізі, що, що робиться з Закарпаттям? Беруть просто пенальті на рівному місці. Це просто безпредел. суддівський, просто безпредел. Тут те ж саме рухає в першому таймі. чого точку не ставить. Наші ворота кожен раз пенальті. Удалення ж саме, якщо так. Якщо ми вам не нужні вещелі, грайте, Металіст, Дніпро, Динамо, грайте самі без нас. Ми не будемо на Закарпаття, от іграйте свій регіон, 5-6 команд, от і все. Просто немає В Металіз їхати немає смису. Ви вже перед матчем розуміли, що таке буде. Ми розуміли, Причому тут, поняття, команда буде грати, зараз важні ігри зіграла, Підустали. Зараз команда буде грати з Байером, треба відпочити. Понятно, що судді будуть симпатізувати мінімум. Сюди можна не їхати грати, сюди можна не їхати. Якщо вам не нужні ще раз. давайте ми не будемо грати. Грати п'ять команд, от, між собою грайте, от це і все, зачем мучити, здіватися над командою, зачем. Ми ж теж, і у нас є діти, сім'ї, які переживають. Просто зівати з вами на футбол. В каждой грі пенаті, в каждой грі удаление. 90 хвилин. Зачем? Зачем це треба? 90 хвилин удаление. Чому? Бо просто тут люди. Він каже, нецензурна брань. Нецензурна брань. Шо я йому сказав? Шум Металіст матюкається, кричить. Нічого. У наші... пожалуйста, без Можно можна сюди наїхати. Дякую, Михайло, за відверте вам інтерв'ю.